Всім привіт! Мене звати Альона Музика, журналістка онлайн-медіа «Перший Криворізький». Сьогодні поговоримо про аномальні явища та їх наслідки для сільськогосподарських рослин нашої області. У Дніпропетровській області через аномальну теплу осінь збільшилась кількість і шкідників, а відповідно і хвороб сільськогосподарських рослин. Управління фітосанітарної безпеки Головного управління Держспоживслужби в Дніпропетровській області на офіційному сайті повідомляє, що спостерігається збільшення кількості шкідників і, відповідно, хвороб саме озимої пшениці і озимого ріпаку. Окрім хвороб, на сільськогосподарських землях почалося заселення мишоподібними гризунами. Чому, запитаєте ви? Все просто. Теплі погодні умови та достатність кормів сприяють розмноженню гризунів на сільськогосподарських угіддях. З них 36% полів озимої пшениці заполонили гризуни. На посівах озимого ріпаку шкідниками заселено 38% обстежених площ, а на багаторічних травах усі 100%. Така ж ситуація і на неораних землях, кількість яких збільшилась з початком повномасштабної війни РФ в Україні. Також гризуни завітали і до наших захисників на позиції, у бліндажі та спальники. І це неабияк заважає військовим, тому що мишей сотні. Один із військових, Олександр Жуган, у кінці жовтня писав на особистій сторінці соцмережі, цитую: «Взагалі мишей мільйон. У них тут своя атмосфера і своя цивілізація. Ми спостерігаємо еволюцію в дії. У прифронтових містах викуплені усі запаси ефірної олії м'яти перцової, бо ходять легенди, що саме вона відлякує мишей. Менш спритніші, як я, мають задовільнятися лавандою. Цією лавандою смердить тепер спальник, бронік, рюкзак та шолом». Спеціалісти Інституту захисту рослин НАН України пишуть, що першочерговими в обмеженні чисельності мишоподібних гризунів залишаються профілактичні агротехнічні заходи. Дотримання сівозміни, боротьба з бур'янами на полях і місцях резервації гризунів, своєчасне і без втрат збирання врожаю, своєчасна та якісна оранка. Науковці також говорять, що мишоподібні гризуни щороку, навіть до початку повномасштабної війни, створювали значну загрозу посівам зернових культур, ріпаків, багаторічних трав, овочевих культур і плодових насаджень. Чи вплинула на цю ситуацію повномасштабна війна Росії в Україні, поки не можна констатувати. Але на збільшення необроблених сільськогосподарських земель 100%. Сьогодні відомо, що 30% території України заміновано. Це понад 174 тисячі квадратних кілометрів міст, сіл, а відповідно і сільськогосподарських земель.